Всім привіт, друзі! Зніму зараз відео перевірку, як я перевіряю лічильники Гейгера-Мюллера Сі двадцять два Г. От перед вами лічильник під'єднаний, от природній фон зараз півтора-два імпульса в секунду. У нього нормальний природній фон. Ви чуєте клацання. Це на кожен летівший гамма-квант в детектор. От. І на екрані ви бачите графік. От я поближче вам покажу. Імпульси в секунду, графік. Все видно. Тепер підношу джерело у мене от від Д П п'ять Б вісім. Підношу і дивіться на реакцію. От миттєва реакція, забираю. Підношу знову. Забираю. Миттєва реакція. Просто миттєва. Дуже швидкий лічильник. Хороший, давайте ще раз. Підношу на відстані. От ближче. От далі віднесу. От забираю. Ось так ідеально працює. Як бачите. І давайте його вам покажу поближче. Ось так легко перевірити можна. Для цього потрібно мати тільки джерело бета-випромінювання і дозиметр професійний. Ось так виглядає. От цоколі. Поближче знову покажу. Ось так вони виглядають. От лічильник зі всіх сторін покажу. Ну, в ідеальному суперстані. Всі двадцять два Г. Ну от. Без жодної навіть вм'ятинки. Все перевірив, показав, як реагує. Кому потрібно, контакти зі мною є в описі під цим відео. Задавайте також будь-які питання в коментарі під відео, я всім відповім, допоможу. Все, всім до нових зустрічей.